Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Село, яке ворог спопелив, Потьомкіне на Херсонщині було в окупації, потім стало лінією фронту. Нині воно знищене повністю. Але туди повертаються люди. Наша кореспондентка Ольга Читайло приїхала в гості до місцевого жителя, який повернувся один із перших, і поцікавилась, як йому живеться.
Дорога, якою ми їдемо, веде у Потьомкіне. Це село на Херсонщині ще кілька місяців тому було лінією фронту. Коли в'їжджаєш в Херсонську область, з'являється відчуття випаленої землі. Ми одне за одним проїжджаємо розбиті села, і коли запитуємо дорогу у Потьомкіне, нам кажуть, найрозбитіше село – це буде кінцева точка вашого маршруту. Село окупували у березні. Росіяни тут пробули кілька місяців, фактично взявши місцевих у заручники. Коли їх звідси вигнали, взялися розстрілювати Потьомкіне. Тоді звідти евакуювали всіх жителів.
О, пішло по нашим. Все, що наробили. Все, тікаємо із села. Чуєте, що робиться? Гради пішли робити.
Це кадри за вересень. Автор відео, місцевий житель, зняв його спеціально для фактів. Його, як тутешнього, у Потьомкіне впускали, для журналістів тоді цей шлях був закритий. І Олег, ризикуючи життям, поїхав сам, щоб показати, що зробили окупанти з його домом. Він тоді обіцяв, як тільки буде можливість, повернеться у рідну хату. І повернувся. Тепер ми їдемо до нього в гості. При в'їзді видно, що села просто немає.
Здрасте.
Олег каже, він тут і як охоронець рідного дому.
Моя ж в тому кінці села.
А ще, щоб почати якнайшвидше відбудову села, точніше, його треба будувати наново.
Прилітало все, що можна було прилетіти. Тут і гради, і урагани, і смерчі, і з вертольотів, і з самольотів бомбили.
Ми прямуємо абсолютно порожніми вулицями. Це трохи лякає. Найстрашніше у таких місцях – це абсолютна тиша. Єдиний звук, який ми зараз чуємо, це генератор. Він один на село, тому що світла тут немає ще з березня. Але все ж Олег тут не один. Чоловік знайомить нас з сусідами. Сюди повернулася фельдшерка. Ольга каже, вже трохи підлатали дім.
Ну, даху в нас не було взагалі. Ну, там кой-де було. Вікон немає ніде по всій хаті. Ну, і ото там стінку ми з чоловіком вчора мурували, ну, там стіни немає.
Жінка приїхала з чоловіком і дітьми. Малим є з ким спілкуватися, через дорогу багатодітна сім'я. А довго ви зважувалися?
Ні, тільки дізналися, що ціла хата, що придатна до життя житло. І ми буквально за кілька днів зібралися і приїхали.
Допитуюся у Вікторії, все ж таки, чому зважилися на такий крок, могли жити у родичів подалі від зруйнованого села.
Мені здається, все-таки для них більшим стресом було, що вони оце мали все покинуть.
І просто, ну, ну вони розуміють, що вони ну, фактично втекли. Тобто все кинули, ну, це був не переїзд.
П'ятирічна донечка показує нам свої ігри.
Це прапор України. Не делали флажків російських.
Доки старша бавиться, прокидається наймолодша дитина, народжена під час війни.
сьомого числа буде їй шість місяців.
Ми йдемо далі, рядами покинутих хат. У кожної своя історія. Михайло стоїть на руїнах оселі, де прожив все життя.
Я з мамою жив. Вона в окупацію померла.
Оселя Олега на кінці вулиці, його подвір'я заставлене снарядами.
То град, то з урагана. На це снаряд начинений такими дротиками вперемішку з порохом.
Він радіє, що його хата більш-менш вціліла, пригощаючи млинцями.
Так, присаджуйтеся зараз.
Розповідає, що агропідприємство, в якому працював, із розбитих складів врятувало залишки пшениці і роздає тепер людям. Господарства шанс немає, тобто зараз.
Не, не, будем восстанавливать. Ну, опять же, если государство дасть якусь допомогу.
Сусід Олега, фермер-одноосібник, теж планує і хату відновити, і поля знову засівати.
Ну а як же, звісно, ми ж за що цього живемо.
Щоправда, з чого починати, поки не знає. Місцеві дуже бояться, що їх забудуть. Кажуть, готові працювати цілодобово, але потрібна допомога. Перш за все, дуже просять відновити електропостачання. Це наблизить їх до мрії оживити село, від якої вони не відмовляться ніколи. Ні дорослі, ні діти. Ти думаєш, можна буде село повернути?
Так. Хто поламав хату?
Хто поламав хату?
Ем, дядьки.
А що з хатою буде? Папа що зробить?
Патіні.
Почине.
Не знаю, що все буде добре.
<laughs> Да. Що папа зробить і почине, і буде ще краще, ніж було.
З Херсонщини Ольга Читайло та Максим Костенко. Факти I C T V. Єдині новини.